Він би міг ще жити на землі і підкорити не одну вершину. Тільки прилізли кляті москалі в його сім'ю і у його родину. Дмитро спортсмен, він воїн і борець, в Путивлі славнім хлопець народився. І билися із ним тисячі сердець, коли за срібло на арені бився. У гирьовому спорті був мастак, у греплінгу призи і нагороди, у греко-римській боротьбі козак. Так, вірний син українського народу. І тут війна, кровава та страшна, в тероборону Діма записався. Ця рашка лізе, наче саранча, лише на Бога завжди покладався. А вдома залишилася сім'я – Олег, Андрій, дружина і синочки. Він йшов у бій, він мав потужне я. За ту калину, поле і садочки, за все, що рідне, що в душі, святе, за спорт, за хлопців та його родину. Бо ж було в Діми серце золоте, загинув наш спортсмен за Україну. Життя прожить не поле перейти, в аварії втрачає Діма брата. Та хоч і важко, мужньо до мети. Зробив у спорті дуже він багато. Та В'ячеславу брат пообіцяв, прославить він у спорті Україну. Добився слави, але зброю взяв. Не став він перед катом на коліна. Уроком був спортивний інтернат, реформи Діми чесністю вражали. Та замість кубків взяв він автомат, щоб москалі у нас не панували. І знов життя не гладить, тільки б'є. Синочки семимісячні вродились, він діточкам сердечко віддає. За їх здоров'я ми усі молились. А тут війна, потворна та страшна, припхалась нечисть підла і брехлива. Прилізли орки, наче саранча. Стріляє рашка, ця орда фальшива. І він пішов, хоч досвіду не мав, бо треба було землю захищати. В елітний батальйон тоді попав, і добрий стали хлопці називати. Бо серце в Діми справді золоте, прийде на допомогу щохвилини. Забрали в небо ангели тебе, забрали гордість нашої країни. Він виконав завдання до кінця. Донеччина героя пам'ятає, з Путивля того доброго бійця, що з Господом у небі проживає. Горів вогнем наш Северодонецьк, штурмовики боролися, як леви, а тут молились тисячу сердець, від спраги пили роси кришталеві. І Бог забрав у сині небеса, як в листопаді листя опадало, застигла на щоці гірка сльоза, як побратими воїна ховали.
Немає слів, лиш дикий в небо крик. Він так хотів на білім світі жити. Потужний в спорті, добрий чоловік. Мовчать до рідних ті холодні плити. Синочки гладять ручками портрет. До батька щось тихесенько говорять. Він зірочка поміж чужих планет, зігріє діток у страшному горі, прийде додому ніжним промінцем і обійме, як сонечко, дружину. А серце тисне той пекучий щем. Загинув наш Дмитро за Україну. Брати не можуть просто відпустити. Все згадують дитинство, перемоги, а він до мами в небеса біжить. Така коротка на землі дорога. Ти спочивай, наш янголе добра, потужний воїн, золота людина. Ти розумів, боротися пора. Хай пам'ятає Діму Україна.